І це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашої студії приєднався військовий медик, викладач Києво-Могилянської академії, громадський активіст Гліб Бітюков. Вітання, пане Глібе, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю всіх глядачів.
Пане Глібе, з вами хочемо обговорити ваш пост у соціальній мережі Facebook, який набув чималої популярності в українців. Зокрема, бачимо і багато перепостів, і дискусій, коментарі стосовно того, що ви написали. Ну і хочемо почути ваші аргументи стосовно того, чи дійсно можна під час такої великої війни змінювати наші збройні сили і перетворювати їх на справжню українську армію і викидаючи все те, що залишилося від радянської, адже ви якраз згадуєте про те, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Йдеться про, я так розумію, російську, хоча багато хто із ваших читачів не погоджується з таким терміном, але ще й з вашого досвіду і, так би мовити, які ваші аргументи в цьому плані, і чи дійсно українська армія досі ще залишається радянською, і як їй позбутися цих наслідків?
У нас немає іншого варіанту, іншої можливості перемогти, окрім як трансформуватися і зробити нашу армію більш ефективною. Звісно, хотілося б, щоб це було зроблено раніше, як мінімум починаючи з 2014 року. Але ми зараз в цій ситуації, зміни відбулись дуже маленькі, незначні, і у нас немає іншого варіанту, як почати змінюватись зараз. І це насправді не тільки досвід України. Якщо подивитись на досвід Великої Британії, вони так само змушені були робити досить багато змін під час Другої світової війни, бо вони зрозуміли, що щось з їхніх усталених практик не працює. Їм треба стати більш ефективними, оскільки їхня армія була слабкіша, ніж Британія, ніж армія Німеччини. Тому вони досить інтенсивно змінювалися. Тож, так, хотілося б мати вже ефективну армію, але так як ми її не маємо, треба зробити її зараз. Я народився в Радянському Союзі, тому я знаю, що таке Радянський Союз, які там були відносини, які були принципи використання людей і ресурсів, як багато ресурсів витрачено було просто марно, тому що ніхто їх не рахував. Вони просто були, і приймалося рішення не з точки зору економічної ефективності, а тому що комусь сподобалось хотілося прийняти саме таке рішення. Тому коли я пишу і кажу про те, що наша армія, вона радянська армія, я знаю, про що я кажу. У мене є досвід радянського минулого, я точно не хочу туди повертатися. І це одна з причин, чому я пішов на війну, бо я не хочу, щоб ми жили в радянському минулому. А Росія – це є оте радянське минуле, яке нас переслідує досі. І нам мало просто отримати більше зброї. І тому я там на самому початку свого тексту написав, що для того, щоб перемогти антибіотики, пробачте, бактерії, мало стати озброєними бактеріями. Треба стати антибіотиками. Тобто нам треба бути розумнішими, спритнішими, більш ефективними для того, щоб перемогти в цій війні. Бо насправді ситуація дуже критична. У нас менше ресурсів у всьому, і фінансових, і людських, і часових. Навіть час він грає на користь Росії. Поки ми готуємося, або поки ми відновлюємося, Росія збільшує своє озброєння в рази. Фінансових ресурсів у них більше, вони закупають це озброєння за кордоном, вони його будують. Тому наші шанси виграти тільки в тому, щоб стати більш ефективними. <clears throat> І якщо ми будемо просто ці старі радянські звички, коли воюють великою кількістю людей, не жаліючи їх, якщо ми будемо продовжувати ці радянські звички, поширювати їх зараз, ми так не переможемо. Я дуже часто за ці 2 роки повномасштабного вторгнення бачив, в принципі, я так чи інакше був долучений до Збройних сил, починаючи з 2014 року. Перші 2 роки війни я був медиком-волонтером на Сході, <clears throat> а з початку великого вторгнення я прийшов в лави ЗСУ вже як військовослужбовець. Тож я бачу армію вже тривалий час. Дійсно, зміни відбулися. Наша армія зараз і наша армія 2014 року – це дві різних армії. Це так, щоб не казати, що це зовсім погано. Набагато краще стало забезпечення. Але процеси всередині в армії, вони, на жаль, такі самі старі і таке саме невміле використання людських ресурсів. Тобто командири, які переважно навчені за радянськими стандартами, вони не вміють оцінювати сильні сторони людей, не вміють з ними комунікувати, не вміють Використовувати людей так, як це мало би бути, це по-перше. А по-друге, кожну людину треба навчати. На якій би ми роботі з вами не були, ви на своїй, я на своїй, кожен на будь-якій іншій роботі, ми всі потребуємо навчання, постійного вдосконалення своїх навичок. І перестрибувати з професії на професію декілька разів протягом року – це неефективно. В армії це відбувається постійно. Я бачу, як приходять люди, які йдуть на посаду, припустимо, медика, звідти вони стають кулеметниками, потім вони стають РПГшниками, потім дронщиками, потім розвідниками. Це перестрибування відбувається через те, що хтось дав наказ, хтось, кому просто треба заповнити клітинки і відправити на навчання, там, скажімо, на дронщиків чи РПГшників. Тому взяли рандомних людей і відправили. Люди просто, командири, які це роблять, вони не вміють бачити реальність критично і не вміють, не можуть сказати ні. Тому що є наказ, цей наказ треба виконати. Проте, окрім наказу, треба думати про ефективність того, що ти робиш і чим це закінчиться, врешті-решт. Я приймав участь в бойових діях, в яких було витрачено дуже багато ресурсів, як людей, які загинули або були поранені, так і техніки. В той час, коли це можна було зробити інакше, іншими методами. Це, знову ж таки, все про навчання, про аналіз, про командну роботу, те, чого я не бачу навколо себе. Є люди, які приймають рішення, не радячись з іншими. І, на жаль, ось ця відсутність такого менеджерського підходу, вона дуже сильно шкодить. Я закінчив Києво-Могилянську академію, факультет менеджменту в охороні здоров'я. Зараз я навчаюсь в Українському католицькому університеті на факультеті публічного управління і адміністрування системи охорони здоров'я. Тому я знаю із власного досвіду, із отриманих знань, отриманої освіти, як мало би, які підходи мали би бути при будь-якій активності. Тобто є певний цикл впровадження будь-якої діяльності чи будь-якого проєкту. Цей цикл включає як планування, так і командну роботу, аналіз розгляд подій, які відбулися з різних точок зору. Це допомагає уникнути помилок в майбутньому. Ми всі робимо помилки, від цього ми нікуди не дінемось. Завдяки помилкам ми отримаємо досвід, завдяки досвіду ми не робимо помилок. На жаль, іншого механізму розвитку людини природа не придумала. Хотілося б якось інакше, але наразі маємо те, що маємо. Проте варто не сварити за помилки, не наказувати за помилки. Потрібно просто зібратися і послухати один одного, що треба зробити для того, щоб в майбутньому досягнути кращих результатів. От, на жаль, цього я в нашій армії не бачу.
Пане Глібе, і от ви в своєму дописі пишете, зокрема, про те, що наша армія замість створення більш ефективної стратегії копіює російську. Далі продовжуєте, що копіювання чужої так званої м'ясної стратегії, або, іншими словами, відсутність власної людиноефективної стратегії призвело до того, що ці люди вже закінчилися, найкращих, найвмотивованіших людей більше немає, бо вони або загинули, або в той чи той спосіб пішли з армії. І що цим копіюванням ми не переможемо російську армію, то що ми можемо наразі зробити, аби все-таки змінити ось ці підходи і цю парадигму?
Має бути побудований зворотній зв'язок, ефективний зворотній зв'язок. Мається на увазі, що коли поступає наказ згори виконати певне завдання, так само нагору має поступати зворотній зв'язок. Перше, чи можемо ми виконати цей наказ? По-друге, що нам потрібно для того, щоб цей наказ виконати? За радянськими стандартами не було прийнято чути «ні, ми не можемо виконати наказ». Тобто будь-який наказ має бути виконаний. Звісно, в деяких умовах або в деяких ситуаціях іншого розвитку подій не має бути, не може бути. Є наказ, ти маєш його виконати і все. В критичних ситуаціях так відбувається. Армія – це війна. Проте є дуже багато ситуацій, коли є час на планування, просто цей час треба вміти використовувати. Є час на планування і є час на те, щоб побудувати цей зворотній зв'язок. От те, про що ви згадували в моєму тексті, воно відносилось якраз до того, що люди не хотіли чути зворотній зв'язок. На позиції йшли або відправлялися, або добровільно йшли люди, які розуміли, що да, позицію треба тримати. Її немає ким тримати. Тому одна людина відправлялася на позицію, дві людини відправлялися на позицію, які там 100% гинули. Інших варіантів у них не було, тому що проти них було набагато більше сили противника. Але номінально на цій позиції хтось був. Якби був побудований механізм зворотнього зв'язку, і механізм планування, коли командування вищого рівня спілкується з командуванням нижчого рівня і запитує, що необхідно для того, щоб виконати ось цей наказ або здійснити ось ці плани, і вони спільно приходять до рішення, тоді все було б набагато ефективніше. Так у нас виходить односторонній зв'язок. Так як ви кидаєте камінчик згори вниз, він вниз долітає, і ви не знаєте, де він там опинився і що з ним далі сталося. Зворотнього зв'язку нагору немає. Все тільки в один бік. І тому, на жаль, використання людських ресурсів неефективне, використання техніки, озброєння також часто неефективне, бо це варто було б робити іншим чином, за інших умов, скажімо. І це, знову ж таки, політика і нормальна практика менеджменту, коли будь-яка людина, яка є начальником, в даному випадку командиром, дуже бажано, щоб вона була, окрім того, ще й лідером, бо бути командиром і бути лідером – це різні речі. За якимись командирами люди йдуть, за якимись вони не йдуть, тому що ці командири не є лідерами. І будь-яка нормальна позиція і політика будь-якого ефективного керівника, ефективного менеджера – це якраз, по-перше, планування. Воно потребує часу, воно потребує зворотнього зв'язку також. Треба почути інших людей. В плануванні, завдяки якісному, класному плануванню, економляться дуже багато ресурсів, в тому числі і людських. Можна уникнути багатьох людських жертв, якщо заздалегідь все правильно спланувати. У нас дуже часто рішення приймаються або доводяться, я не знаю, як вони приймаються, але доводяться вони до виконання за добу. Тобі за добу треба опинитися в іншому місці і зробити якісь дії, до яких ти не готовий абсолютно. Врешті-решт, багато обладнання губиться по дорозі, щось ти просто не встигаєш взяти з собою. При тому, що потім ретроспективно зрозуміло, що був час на те, щоб все спланувати і діяти більш ефективно, діяти інакше. Проте таку здатність треба мати, планувати. Це по-перше. А по-друге, знову ж таки, треба почути зворотній зв'язок. Коли ми приймали участь в якихось активностях, якихось діях, і я потім казав, давайте сядемо, поговоримо, як це було, і давайте спробуємо уникнути або покращити свою ефективність в майбутньому. Всі дивились на мене з подивом, тому що це не прийнято просто. Дали наказ, цей наказ має бути виконаний. Яким чином він виконаний буде, нікого не цікавить. І він буде виконаний номінально, без ефективності. Ось це, на жаль, наш недолік, який ми копіюємо також у російської армії. У них є наказ взяти Бахмут будь-якою ціною. Вони будуть брати Бахмут будь-якою ціною. Треба буде, щоб загинуло 100 тисяч, загине 100 тисяч. Треба буде більше, загине більше людей. Вони так воювали Другу світову війну. Вони так воюють і зараз. Це їхні нормальні стандартні підходи, скажімо так. Але це неефективно.
Пане Глібе, але цікаво, чи був якийсь зворотній зв'язок, а зокрема після вашого цього посту звернення, чи якимось чином хтось відреагував, і, до речі, з ваших колег, побратимів на ту інформацію, яку ви оприлюднили, і як ви ставитеся до того, що дуже мало людей в нашій державі готові підтримувати таку дискусію, яку ви, зокрема, запустили щодо необхідності реформи в Збройних силах?
Ми так не переможемо. Багато з моїх знайомих друзів підтримали мене, писали мені приватно, що дякую тобі за те, що ти все це озвучив, ми все це бачимо. Тобто я отримав досить багато позитивних відгуків від тих людей, думка яких для мене важлива. Були, звісно, і негативні відгуки, і це абсолютно нормально. Критика має бути, тим більше, якщо вона обґрунтована і про неї можна поговорити, чому саме людина не згідна. Я, звісно, не побачив якихось змін. Я не знаю, чи вони будуть, чи взагалі мій текст може бути ініціатором якихось змін. Я його написав, писав я його протягом тривалого часу, кожного разу переоцінюючи те, що я там написав, чи воно має сенс на життя, чи воно має звучати саме так, чи якось інакше можливо. І кожного разу я знаходив підтвердження тим думкам, які були у мене в голові, і я просто послідовно, послідовно їх записував, кожного разу додавав якісь нові ідеї, в якісь нові формі, і намагався все це більш-менш систематизувати. Систематизувати те, що я бачу навколо себе протягом останніх 2 років. Фактично вийшов такий собі посібничок, <laughs> такий дороговказ, який можна відкрити і послідовно щось робити. Якщо хтось так зробить, навіть не кажучи мені про це, чудово. Навіть якщо зроблять 1/10 частину з того, що я написав, вже буде непогано. Найбільше, що би я хотів, то все ж таки професійність нашої армії. Від самого початку у кожного військовослужбовця має бути своя траєкторія розвитку. Треба розуміти, що коли ти досягаєш певного результату, певної позиції, скажімо так, це має бути результатом твого навчання, професійного розвитку, досвіду, якихось знань. Звісно, люди протягом життя змінюють свої преференції, змінюють напрямок, це абсолютно нормально. Проте також треба розуміти, що неможливо з однієї посади перестрибнути на такий самий рівень іншої посади, іншої спеціалізації, просто тому, що захотілося, або просто тому, що там інше звання.
Треба розуміти, що для цієї спеціальності потрібно мати свою кваліфікацію, свої компетенції. І ці компетенції треба здобути. На це піде багато часу. На жаль, в армії такого немає. Люди перестрибують з посади на посаду, не маючи ніяких компетенцій, бо їх ніхто про це не запитує. Ну, був гранатометник, став снайпером. Окей, став снайпером. Був снайпером, став дрончиком. Просто отак миттєво тебе переписали на іншу посаду і все. Тому я бачив підтвердження цим своїм словам, цим своїм думкам постійно протягом останнього періоду. Щось у мене з'явилося, якісь ідеї у мене з'явилися і починаючи з початку війни, з 2014 року. Тому підтримка, да, була. Чи це спричинить якісь зміни? Ну, я не думаю, що суттєві, але сподіваюся, що все ж таки для когось це буде гарним таким ситом, через яке можна відсіяти зайві ідеї і побачити якесь основне, що можна втілити в життя і почати діяти.
Що ж, дякуємо, пане Глібе, за цю інформацію, за ці роз'яснення, за те, що, власне, наважилися розпочати цю дискусію. Дійсно, будемо сподіватися на те, що зміни такі будуть в українському суспільстві, в українській армії, і все-таки ми спільними зусиллями переможемо ту російську навалу і станемо дійсно професійною і армією, і суспільством. Отож, Гліб Бітюков, військовий медик, викладач Києво-Могилянської академії та громадський активіст, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, з паном Глібом поспілкувалися про те, чи можливо змінювати армію під час війни і саме як це можна зробити. На все добре і тримаємося. Бережіть себе.
Дякую, на все добре.